Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб пороздавати грошики нашим підписникам, тобто вам. Тому що уже у мене на балансі всього-навсього лям сімсот сорок, і на карточці, якщо я не помиляюсь, у мене прям взагалі-взагалі мало, да, сто дев'яносто одна тисяча, і мені здається, що сьогодні ми роздамо, ну, можливо, навіть половину від того, що в мене є на балансі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени, а я тим часом хотів би вас реально дуже-дуже сильно попросити підписатись на мій телеграм-канал, тому що там прямо зараз проходить розіграш донату на моєму майнкрафт сервері, який зовсім скоро відкриється. І якщо ти хочеш залетіти на відкриття прям відразу з донатом, то тобі треба в мій телеграм по посиланні в описі. Ну і само собою обов'язково не забувай завантажувати Ukraine Mobile G T A для того, щоб пограти разом зі мною і попасти на дуже класну роздачу бабла, тому що в цьому році це, напевно, останні рази, коли я буду роздавати всі такі свої великі-великі залишки бабла, тому що потім у мене його вже тупо не буде. Так що, само собою, що хочеться зробити? Як тільки ви скачаєте Ukraine Mobile G T A по посиланні в описі, ви можете його завантажити як на телефон, так і на комп'ютер. Ви відкриваєте оцю менюшечку. В цій менюшечці ви відкриваєте восьмий пункт «Використати промокод» і, само собою, ввести промокод. І тут ви пишете Саня Ков, після того, як ви це написали, жмакайте жовту кнопку «Далі». Потім назад, мені пише, що я вже використав ютуберський помо-, промокод, вам пише, що ви успішно використали, ви нажимаєте ось цей пункт «Забрати бонус за промокод». Бемц, і все, бабосики, двісті штук у вас на балансі в кишені, і ви можете ходити і кайфувати. Ну, і пошукати мене, тому що я, в принципі, роздаю нормально. Тому давай на виход і погнали, пошукаємо взагалі когось. Бо я думаю, що знайти когось буде зовсім-зовсім нескладно. Головне, щоб цей хтось нормально сказав хороше число, тому що можна заробити, йо-майо, скільки? То що, що твій перший? <laughs> Ломкол! Старина! У мене є для тебе цікава річ. Розумієш, ти мене чуєш? Щас, якщо він ще число назве величезне. Але він уже на паузі, на жаль. Старина, ти чуєш мене?
Я на тебе підписаний.
О, старина, є, короче, жорстка движуха. Назви число від одного до п'ятдесяти. А ну.
сорок сім.
сорок сім. О, все, старина, вези мене в банк.
Погнали.
Опа, опа, все, ми вдвох. Все, старина, поїхали в банк по любасу. сорок сім він назвав, ти представляєш? сорок сім, це чотириста сімдесят тисяч гривень, це з ума зійти. Так, пожди, нам назад. Чи ти хочеш обичний скутер взяти? Опа, передівся, все, такий тепер він. <laughs> Пацан в спортивках Adidas. Прикинь, сорок сім число, це чотириста сімдесят тисяч, це з ума зійти, це щас, ну це не половина від мого баланса, ну це третина майже мого баланса, це Дуже і дуже велике число, тому <laughs> щас він обалдіє. чотириста сімдесят тисяч. Добре, що хоч п'ятдесят не сказав, і то хорошо, що тридцять тисяч зекономили. Так, старина, пішли зі мною в банк, бо тут капець просто. Щас тебе очікують неймовірно великі подарунки, старина. Так, шістдесят дев'ять ай ді в нього. Хорошо, пишемо команду slash банк. Потім мені треба що? <laughs> Управління рахунком, мої рахунки, основний рахунок. Покласти на банківський рахунок, і я кладу сюди лям сімсот. Що просто, щоб сразу в мене там лежали гроші. Так, айдішечка у нього шістдесят дев'ять, тому ми пишемо знову банк. Потім я до управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ, шістдесят дев'ять ай ді, і він написав число сорок сім, значить чотириста сімдесят тисяч. Почекай, да? чотириста... Подожди. Це сорок сім, це сорок сім тисяч. Ось, чотириста сімдесят тисяч, бенц. Туда їх ці гроші. Старіна. Я думаю, що <laughs> ці гроші тобі знадобляться точно. У нього аж кепик злетів з голови, ти прикинь. Я думаю, старина, після такого прикола можна в доставці взагалі не працювати, а йти купувати конкретно жорстку тачку. Хіба не так?
Та.
<laughs> Це просто солідно. Прикинь.
Папа.
чотириста сімдесят тисяч, давай, бувай. чотириста сімдесят тисяч, з ума зійти. Хто ще стільки грошей роздає? Прикинь. Це якщо ще й промокод написати, це вже разом виходить шістсот сімдесят тисяч. Це не то, що квартиру можна купити, це ще й хорошу тачку можна купити за чотириста сімдесят штук. Це прям йо-майо, що можна прикупити, це ого-го. Да, кстати, Бугаті прям, ну, їх багато тут. Насправді, я, в принципі, розумію, чого їх купують, бо вони реально солідні і реально класні, і, в принципі, можна сидіти просто і конкретно жорстко її розганяти. Правда, за чотириста сімдесят тисяч ти таку Бугаті не купиш, але все рівно. А щас у мене всього-то на всього сорок тисяч гривень осталось. Це, це взагалі, знаєш, це взагалі не сума, можна так сказати, тому що основна сума це вже роздана, роздана. І я сподіваюся, що після Нового року ми зможемо роздавати знову купу грошей, тому що бізнес приносить свої гроші. Да. І бізнес робить так, щоб бабла було все більше і більше. То в мене просто на карті їх не так багато із собою, але в заначці є купа. Того можна особо з цими грошима, які в мене зараз є, розпрощатись, тому що чом би і ні. Можна сидіти і конкретно жорстко роздарювати купу бабла, і в принципі люди тоді кон... сильно-сильно стають довольні. Ну прикинь, йому з неба впало чотириста сімдесят тисяч. Я сподіваюся, що він реально довольний. І сподіваюся, що якщо ти хочеш також, щоб тобі дали дуже і дуже багато грошей, то обов'язково підпишись на цей канал і постав лайк. Так, ну і в принципі, що мені ще потрібно? Мені би по-хорошому знайти ще якогось перця, тому що за допомогою цього перця ми, в принципі, зможемо нормально так ще роздати грошеняток. Правда, десь треба буде ці грошенятка нарішати. Хоча, в принципі, в банку скільки в мене тут взагалі осталось, бо я навіть не подивився. У мене осталося півтора мільйони майже, тис-, один мільйон чотириста тисяч. Ну, з однієї сторони, в принципі, нормальна сума. І, в принципі, можна пробувати роздавати. Чом би і ні. <laughs> І я думаю, що ми обов'язково цим будемо займатися. Обов'язково просто. А поки що, що хочеться сказати, можемо просто постояти, почилити і дочекатись якогось перчика. Тому що, в принципі, з однієї сторони, я міг би когось знайти, просто я без машини. І мені тут буде доволі нелегко, але тут є Назарчик. В таксі працює. В нього, в принципі, скінчик такий, вроді як звичайний, але в нього вже, скоріше за все, є трохи бабла. І я думаю, що він, в принципі, уже такий, знаєш, чувачок прокачаний. Надо якогось такого перця, який, знаєш, взагалі не має нічого. Який просто конкретний нубик, щоб він прям жорстко-жорстко прокачався. Для цього, звісно, треба його знайти. Обалдіть, я застрибнув. <laughs> Але ж де такого взяти, розумієш? Не так все це просто. Взагалі не просто. Особливо, коли ти без машини, то це взагалі нелегко. Але тут є мопед. Ой, хорошо, ой, хорошо, мопед це вже дуже добре. І він ще й заведений. Супер. Все, поїхали, щас знайдемо когось. Так, тут тачка у пацика нормальна. Ну як нормальна, така. Плюс-мінус адекваліті. Так, тут є ще хтось. Чи це не цей пацан, якому я дав бабла? Ні, це якийсь інший. Але він з рюкзаком. Мені здається, що рюкзак у нуба точно не буде. І тут усе, прикинь, якісь е, проходять акції, і чувак ось отримав двадцять п'ять тисяч гривень за те, що знайшов якогось, е, ну, модератора, наприклад. А я просто кажу, назви число, чувака сорок сім получає чотириста сімдесят тисяч, а тут просто двадцять п'ять. Понімаєш, в чому різниця взагалі? Різниця колосальна. Тому, друзі, якщо хочете, щоб я більше роздавав бабла, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени, вводьте мій промокод, заходьте в Ukraine Mobile G T A і не забувайте брати участь в розіграші на донат на моєму сервері в Майнкрафті. З вами був Санчілос і всім пока-пока.